Гине воїн, закінчується його страждання, він знаходить вічний спокій. Але не так є з рідними і близькими. І ніхто ніколи не зрозуміє ті страждання людей, які втрачають рідного сина, брата, батька, доньку. Це біль, який лишається на все життя. І жодна нагорода, вона ніколи не компенсує жодної втрати. Потрібен час і потрібне гідне вшанування пам'яті кожного нашого героя, кожного нашого захисника. І хлопця, який загинув 18 років, і героя, який загинув 70 років. Вони віддали найцінніше, що мали – своє життя. Сьогодні велика честь для нас згадати кожного і присвятити кожному цей орден Святого Юрія, римського воїна, який нищив зло і вірив в велику перемогу. Кожен з ваших рідних, він є герой. І тільки дякуючи вашим рідним, ми сьогодні маємо право жити в нашій державі. Єдине, що я можу зробити, це схилити голову і просити Господа Бога про мудрість і про силу, щоб всі ці задуми і всі ці ідеї, які мали ваші рідні, діти, родина, друзі, держава, щоб вони всі були сповнені.
Почесним знаком святого Юрія загинув за Україну 12 липня 2022 року поблизу міста Авдіївка. Почесним знаком святого Юрія 2022 року у селі Богородичне Донецької області. Відзнаку отримує сестра Марія. Почесним знаком 22 року у селі Вірнопілля Харківської області. Відзнаку отримують батьки Мар'яна, Олег та Роман Богданович. Старший матрос Артемій Демидів. Героїчно загинув 18 червня 2022 року поблизу села Біла Криниця Баштанського району 24 червня 2022 року у селі Долина Донецької області. Відзнаку отримують мама військ Збройних сил України, старший солдат Олександр Спринчан. Загинув у бою проти окупанта 6 липня 2022 року поблизу села Верхньокам'янське Донецької області. Відзнаку отримує дружина Богдана. Почесним знаком святого
Питаєте про сина, ну син то маленька дитинка. Це відважний хлопчик, який ходив до церкви, який був пластуном, який їхав по цілому світі. А потім от Росіяни напали на Україну, і він вирішив, що треба повертатися. Він був у Буенос-Айресі, ні, не в Буенос-Айресі, Ріо-де-Жанейро, я перепрошую. Він потім через Нью-Йорк, до Варшави і на фронт. Так що це є нашим обов'язком, це є нашою відповідальністю. Не боятися, бути відважним. Так? І ми так виховували наших дітей і хочемо далі, щоб і інші батьки виховували так своїх дітей, так, щоб в відповідний момент були готовими.
Скажіть, будь ласка, про нагороду, яку ви сьогодні отримали, що для вас, про що для вас ця нагорода? Що вона для вас?
Ну, це означає, що наші хлопці і дівчата, ті, що борються і загинули на фронті, отже, вони для нас є такими як людьми, до яких треба наслідувати. Бо ми привикли, що ми відзначаємо козаків, ну, як УНР і це все. Ну, але ми з ними не маємо реального контакту, ми не можемо їх доторкнутися. А цих всіх ми можемо доторкнутися. Це є наші сини, наші батьки, наші чоловіки, наші дружини. І це є прекрасно, так, що ми маємо таких людей, яких ми знаємо, і ми можемо, отже, їх наслідувати. То є сенс цих нагород, так, щоб ми жили і продовжували. Це не щоб ходити потім з тою нагородою, так? Це є, щоб, отже, ну, набратися цієї енергії, цієї позитивної енергії. Бо